З десятого квітня стартує проєкт «Я сильна, вільна, незалежна», у межах якого жінки зможуть відвідати психологічні закриті онлайн-групи. Реалізують його експерти телеграм-каналу «Подбай про себе» та громадської організації «Підтримай дитину», також громадської організації «Асоціація дієвих психологів України» у межах всеукраїнської програми ментального здоров'я першої леді Олени Зеленської. З нами на зв'язку Тетяна Костенко, психологиня, кандидатка психологічних наук і керівниця волонтерського психологічного онлайн-проєкту «Я сильна, вільна, незалежна». Доброго ранку, пані Тетяно.
Доброго ранку.
Ранку. Доброго ранку, вітаю.
Пані Тетяно, от власне з десятого квітня стартує проєкт. Чи вже подалися охочі на цей проєкт? Скільки це жінок і для яких саме жінок, з якими потребами і проблемами призначений цей проєкт?
Уже зареєстровано двісті шістдесят учасниць. Цей проект стартує десятого квітня і реєстрація ще триває. Ну, чесно кажучи, вона триватиме до дев'ятого квітня, а далі ми будемо вимушені закрити цей проект з реєстрацією і переходити вже безпосередньо до самого проекту. Це будуть онлайн-зустрічі та закрита група в телеграм-каналі. І далі, може, якщо дозволите, розкажу деталі цього проекту.
Так, звичайно, чекаємо.
Передісторія цього проекту така, що ми почали телеграм-канал «Підтримай дитину» ще двадцять сьомого лютого, і вже нас п'ятнадцять тисяч учасників, вони охоплюють територію України, це батьки, які зараз вимушені опинитися за межами України з дітками. Словом, ми спрямовані на психологічну підтримку дітей та їх батьків і фахівців. Телеграм-канал, фахівці працюють щодня зранку до вечора, і ми зрозуміли, що підтримки потребують не лише діти, а й батьки. І у квітні вже був створений ще один партнерський телеграм-канал «Подбай про себе». Ми почали допомагати жінкам. Згодом ми зрозуміли, що жінки – це окрема категорія, які потребують психологічного супроводу, підтримки і індивідуальних консультацій. Тому і ми почали проводити опитування для жінок, які в них є біль, чим вони живуть, якої потребують допомоги. І далі наступним етапом у нас було проведення вебінарів для жінок, чоловіки, яких зараз на війні. І ось наступним етапом, за результатами опитування, вони потребують саме такі онлайн-зустрічей. Та як сімдесят відсотків вибрало, це закритий телеграм-канал. І ми тоді з нашими командою, нашими фахівцями вирішили, що це буде така робота. Один раз зустріч, міні-тренінг онлайн з психологом раз на тиждень і закрита телеграм-група, де щодня вони будуть отримувати вправи, які будуть самостійно виконувати протягом тижня. Тобто підтримка і супровід триватиме від зустрічі і до зустрічі.
Ну, власне, пані Тетяно, що найголовніше в цій підтримці е, і в цих, що буде відбуватися на цих е, віртуальних зустрічах, е, і, власне, над чим працюватимуть е, ваші спеціалісти і експерти?
Зрозуміли з опитування, що жінки зараз потребують е, якісь мінімальних технік, е, які вони можуть самостійно використовувати і для себе, і для своєї рідні, і для дітей. Це техніки самопідтримки, самодопомоги. І саме головне, що вони потребують, це зараз е, ресурсності техніки, які допоможуть набутися ресурсом. І ми буд-, ми підготували програму, це зовсім прості вправи, які не потребують якихось додаткових зусиль. Це арт-техніки, арт-вправи, якісь вправи на релаксацію, на дихання і так далі. Зовсім простенькі, ми вже їх практикували в маленьких групах, провели такі пробні міні-тренінги, і вони відгукуються жінкам, тому ми вирішили їх розширити і запустити на більш широку аудиторію.
Пані Тетяно, якщо ви будете помічати, ви, ваші спеціалісти, те, що деякі з учасниць, можливо, матимуть якийсь складніший стан і потребуватимуть більш інтенсивної допомоги, чи зможуть вони її отримати в якомусь ще форматі від вашого проєкту?
Дійсно, в Асоціації дієвих психологів України працюють фахівці, це психологи, психотерапевти. І якщо ми помічаємо, наприклад, на групових зустрічах, що хтось потребує такої індивідуальної роботи, ми направляємо, рекомендуємо декілька психологів, жінка може вибрати а, за своїми вподобаннями, там.